Змагання, які відбулися у Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» імені Петра Федоровича, двадцять четверті за ліком. Їх організатор – заслужений тренер України Микола Чаван.
Приїхало десь п'ятдесят шість, по-моєму, дітей з цілої області, є з Львова пару дітей, з Тернополя. От, е, ну, всім подарунки дали. Хочу подякувати, що приїжджають, бо це, в принципі, до мене вони приїжджають в гості. У нас перше змагання на другий рік, це в сімнадцять років чемпіонат України, і ми так би вже і ці відбіркові будуть на чемпіонат України.
Іван Боднар на цьому турнірі взяв перше місце. Каже, все завдяки тренерам.
Не сказав би, що складно, бо вже таке я піднімав, конкуренти були не сильно важкі. Їх побороти було неважко. Хочу висловити велику подяку Віталію Корнієнко і Оксані Ігорівні Корнієнко теж.
Вікторія Кошмелюк вже досвідчена спортсменка, тому перемогу сприйняла спокійно.
Я вже тренуюся тут так для мене по-простому. Але теж дух сильний. Так. Підняла сто тридцять сім в сумі, сімдесят п'ять в поштовху і шістдесят два в ривку. Майстер спорту вже.
Калушанин Максим Аніщенко зазначив, що постійно додає ваги до своїх результатів.
Саме складне для мене це є ривок. Його для мене дуже тяжко він виконується. І за те, що там треба дуже бути уважним і сильним, щоб тримати тут зверху штангу. Я вже за два місяці прибавив десять кілограм. Це досить багато є.
За результатами цього турніру сформують збірну Прикарпаття для участі у чемпіонаті України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».